Слава Україні, друзі! Вітаю всіх на YouTube каналі Азарт. Е, вирішив сьогодні трішки покопати. Покопати, як майже завжди, по Риму. Е, буду сьогодні оп, з Minelab Xterra Pro. Ось, е, попробую з нею трішки походити, пошукати якихось ніштяків. Можливо, дасть Бог, щось знайдемо. А можливо, і не знайдемо. Це таке, як повезе. Тому, друзі, збираємось, не будемо затримуватись і вирушаємо на пошуки якихось крутих скарбів. І е, хочу вам нагадати, що я відкрив свій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів. Е, магазин знаходиться в інстаграмі «Золотошукач». Посилання буде в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Переходьте, друзі, відвідайте мій магазин, залюбки вам допоможу обрати металошукач чи комплектуючі. Всім фарту, успіхів і, звичайно, мені погнали шукати. Так, друзі, <clears throat> є перший сигнал. сорок тридцять сім. Значить, он сліди, он сліди між слідами. Е, що по налаштуваннях? На п'ятнадцять кілогерц. Е, грунт п'ятдесят сім, звук двадцять п'ять, поліфонія. Так, швидкість три, е, чуйка двадцять п'ять максимальна і звук заліза два, якщо я не помиляюсь. Йо-моє. Фух. Друзі, що то є? Перший сигнал. Да, в мене аж поніміло. Фух. Друзі, це ходячка. Йолки-палки. На черняху. Коли випадає ось така монета в землі, це просто, це просто якийсь треш. двадцять п'ять копійок ходячка. Україна, дві тисячі десятий рік. Да, друзі. Блін, ну так <laughs> для першого сигнала я, чесно кажучи, аж, аж в серці закололо.
Берем, рухаємось. Так, глядачі, поставив чуйку двадцять чотири і швидкість два. Е, програма поле два. Прям в слідові, бачите, сигнал є. Ну, повідає, розкидає, але кольоровий. Щось таке велике, що навіть пін бачити не хоче. То капець. Блін, це якийсь прикол. Ну, десь пікнуло. Підемо другим шляхом.
Друзі, язичок від пряжечки. Язичок від пряжечки. Перший Рим нарешті. Я вже проходив, друзі, хвилин сорок, мабуть. Перша знахідка по Риму, блін. Це капець. Так, друзі. Є сигнал біля шматка кераміки. Друзі, фібула. Фібулка нарешті. Майже ціла. Немає голки. Ну, хоч щось, хоч щось, друзі. Супер. Так, друзі. Є сигнал, починає вже, блін, темніти, я ліхтарика не взяв. Не знаю, як вам там видно. Сигнал вісім, тринадцять, дванадцять, чотирнадцять. Пригає. Коротше, включив на тьорці ліхтарика. Не знаю, як вам там буде видно. Ой, там... Друзі, ви то бачили? Друзі, вона срібна. Офігеть. Фух. Обалдеть. Друзі, срібна фібула. Повністю ціла срібна фібула арбалеточка. Йо-майо. Є голка, є все, дивіться. Та ти шо? Ой, клас. Фу-фу-фу. Так, друзі, я не знаю, як вам видно. Зараз достану телефон, підсвічу.
Ви тільки погляньте. Офігеть. Оце так круть. Оце так круть. Срібна повністю ціла фібула. Вау. <laughs> Ха-ха, це, це рідкість неймовірна. Я відколи копаю, срібну цілесеньку знаходив лише одну. То крутяк неймовірний, друзі. Давайте зараз помию, покажу ближче. Супер. Я в захваті. Я в захваті, друзі. Так, друзі, був сигнал щойно. Випала якась штучка, друзька, зараз хвилиночку зроблю яскравіше. Опа! Я бачу, що воно начебто срібне. Ах. Зараз попробуємо якось його почистити. Подивимось, що воно таке є. Блін. Щось цікаве. Прям дуже цікаве. А що то таке? Прикольно. Воно ще й всередині позолочене. Я в шоці. Чи це, друзі, від якоїсь фібули? Чи що це? Гляньте, тут воно було припаяне. Блін, я в шоці. Точно від якоїсь фібули. Зараз спробуємо трішки його мийнути. Блін, я ще такого не бачив.
Погляньте, яка штучка. Друзі, що це може бути? Цікаво. Цікаво. Так, ну і ось по бронзі. По бронзі ще трішки отакого повипадало. Уламочки всякі. Ще така спинка фібули більш-менш випала. Така їхня якась запонка, типу. Якось так. Ну, прикольно, от зараз покажу ближче. Супер. Так, друзі, е- наступний день вже. Приїхав знову на це поле, де знайшов срібну фібулу. Значить, буду знову ж таки з Minelab Xterra Pro. Зараз, дивіться, я хочу походити, спробувати на е, Park два. Як зазначає виробник е, у налаштуваннях, е, це програма хороша для виявлення дрібних е, ювелірних виробів. Тобто, можливо, на пластику дрібну, можливо, воно буде краще. Хочу сьогодні походити, е, перевірити. Значить, чуйка двадцять п'ять максимальна. Е, відлаштовуємо від перешкод. Є. Далі. Відкачуємо ґрунт. Відкачали. Е, гучність двадцять п'ять. Е, так, що у нас тут? Поліфонію ставимо. Швидкість три. Все, поїхали. Черговий сигнал. Так. Десь воно тут. На жаль, фольга. І такий малесенький-малесенький шматочок. І, <laughs> бачите, Xterra Pro на п'ятнадцять кілогерц. Нормально справляється, нормально бачить. Друзі, маємо сигнал.
Так. Я вже щось бачу. Ух. Ох, краса, походу. Фібула двопластинчата. Ціла. Офігеть, ще й з голкою. Ху-ху-ху. Ой, краса. Та ти шо. Блін. Як ці добути обережно. Ой, ще й носик такий тут є. Та ти шо. Ох, краса, йолки-палки. Вау. Оце вже залік. Оце, друзі, заліково. Оце, блін. Хух-хух, клас. Клас, друзі, фібула просто, просто пушка. Та ти шо. Ой-ой-ой-ой. Ой, гарнюща. Крутяк. Так, друзі, знаєш, дивіться, під'їхав ще один камрад. І в нього є перша знахідка. Ходить з Garrett Apex. О, о, дивіться, друзі, вона ще є з язичком. З язичком. Крутяк. Друзі, це пряжечка. Ну, на жаль, щось вона дуже якась закиша. Супер. Супер. Ну, трішки, бачите, трішки пластики лізе по Риму. Динариків, на жаль, поки що немає. Ну, ми будемо шукати. Глядачі, є сигнал. Доволі яскравий, сорок п'ять сорок шість. Друзі, починає йти сніжок.
Та ну. Друзі. Друзі, щось жовте. сорок дев'ять, сорок вісім. Друзі, це воно. Це воно пищить. Е-е, монета якась, я бачу гурт, блін. Походу, це ранній, рання радянська монета. Це жесть. Ну ви погляньте. Ви погляньте на це. Це капець. Це, друзі, капець. Ні, ну, <laughs> треба зробити, друзі, фоточку. І розпакуємо. Так, ну я думаю, що це радянська монета, блін. Бо я бачу гурт ось. Да. Да, друзі, три копійки, походу. Це жесть, ні. Ну так можна, блін, реально ще серце прихватити. Я в шоці. Три копійочки, да, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. А я думав, що це вже воно. Я вже думав, що воно. Ну, тим не менш, монета берем. Супер, рухаємось. Знаєш, друзі, <clears throat> є ліпнина і є сигнал. двадцять дев'ять, двадцять шість, двадцять вісім, сорок два, сорок три, сорок один. Так, друзі, я щось бачу. Я щось бачу, що то є. Ой-ой-ой, то це капець. Друзі, зігнута фібула, але була прикольна, капець. Шкода, що погнута. Ну, була гарна спиночка фібули.
Беремо, рухаємось. Е, так, друзі, знімаю вже на телефон. А, вже темніє. Знаєш, ходив, ходив, дивіться, що випало. Я підозрюю, що це? Е, друзі, це, походу, ключ черняхівської культури. Але біметалічний. Оправа бронза. Кільце ключ, вірно. Оправа бронза. Сам ось ключ залізний. Дивіться. Сто відсотків. Оце то прикол. Кільце ключ черняхівської культури біметалічний. Я в шоці. Прикольно. Блін, супер. І ще трішки ось таку фібулку знайшов. Якийсь такий шмат бронзи знайшов, ще таку голочку знайшов. От. Вон шматочок від фібулки. Ну це взагалі, блін. Прикольно.